Занадто холодної зими в Україні не буде, оскільки за останні двадцять п'ять років середня температура січня-лютого суттєво зросла. Такий прогноз на зиму двадцять другого двадцять третього року озвучив директор Укргідрометцентру Микола Кульбіда. Кульбіда прогнозує, що надто холодної зими в Україні не буде, проте не виключає морозних періодів із суттєвим зниженням температури повітря. Дуже холодної зими не буде, така ймовірність для України мізерна. Усі зими у нас із температурним режимом вище за норму. Це не виключає морозних періодів, можливо, навіть сильних, але вони будуть короткі і на загальному характері зими не позначаться, наголосив Кульбіда. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. Голова Укргідрометцентру стверджує, що за останні двадцять п'ять років середня температура січня-лютого зросла на два-три градуси, що може свідчити про зміну у кліматі. Зростання подібних показників, за словами Кульбіди, означає, що зменшилась кількість днів із негативною середньодобовою температурою, а тривалість зимового періоду суттєво скоротилася. А в окремі роки ми навіть не можемо оцінити, була зима чи ні, наголосив Микола Кульбіда. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!